Ой, а це не пропав дарма баранчик. Ой, така краса. Сама себе не похвалю, ніхто не похвалить. Любий, любий, любий. Любий, а де ти? Петре, Петре, Петре. Ау! О, паразит, втік. На роботі. Ні. Тільки ж ми з роботи прийшли. Ой, де ж він є? Мабуть, на свято сам пішов. Ні, святкова ж сорочка, ось вона. Ні, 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 ні. Та куми паразит втік. Кума! Зося!
Ага!
Кума!
Що там таке случилося, кума?
Мій Петре у тебе!
Я тут? Та ні, немає, де ж він може бути?
От паразит! Кума, а ви часом горілку не женете?
Та ні, Боже, сохрани, кума, хіба що так можу? Я вже не жену, я вже пробую.
О, кума, а ну запитайте свого кума, чи смачна горілка, добра?
Кума, як добра горілка?
Ой, добра.
Ой, божечки.
Ах ти ж паразит такий! Я тебе чекаю, чекаю. Люди нас чекають на свято, га? Що ти тут засидівся?
Кума, де це ви зібралися?
А туди, куди вас не запрошували.
Ой, Боже, кума, яка ви тільки зміюка.
Не змія, а королівська кобра.
Ой, Господи, Боже ти мій. Ідіть, кума, ідіть, завтра прийдете.
Давай вже всі зібрались, і пан голова теж.
Всі зібрали.
Та всі, пан голова
Всі зібрали.
Кума, я вас хоч поцілую на прощання.
теж. Пан голова теж. О, бо! Петре, як так можна з кумою цілуватися? Я для тебе силіконом себе напхала, а ти та тьфу, блядь, на твій
Силікон.
Фу, не тьфу, а напхала заради тебе, а ти паразит.
Та яка тут краса, яка краса? Кожа, кості, де узять? Яка краса?
Та я ж модель.
Куме, куме, скажіть, яка я гарна, скажіть.
Ай, ляпота.
Така гарна, як свиня нарізана, кума.
Ну, а що ж ви зробите, кума, свині теж гарні бувають.
Ну да, а я не свиня.
Ви козочка, конечно.
Конечно, конечно.
Ви все-таки Прикипєцева.
Конечно, кума, мерсі за комплімент.
Добре, добре, йдіть уже на своє свято, я кума підожду.
Ну що, а де ж свято?
А ось свято.
На фермі.
На фермі.
Ну, і раз свято, так будемо розпочинати наше свято.
Тут Добрий вечір, шановні доярочки і свинарочки, трактористи і комбайнери, завгари і агрономи. Як добре, що ви сьогодні відклали всі свої хатні турботи, щоб зустрітися всією дружною родиною колгоспників на нашій затишній фермі, яка для нас як рідна домівка.
Цілий рік ми працювали, цілий, щоб голодними не були.
А щоб підвести підсумки сезонної праці, запрошуємо голову Олександро-Калинівської сільської ради Шаповалова Віталія Васильовича.
Дорогие односельчане, мы проводим с вами сегодня праздник. Это праздник вас, которые работают на этой земле, выращивают урожай, кормят свои семьи. Я очень благодарен, что мы работаем на нашей земле. Я хочу поздравить вас с праздником, пожелать вам хороших урожаев, чтобы картошка хорошо родила. У нас вона так слабенька, но сейчас уже вроде пішла. Щоб усе у нас було гарно з вами. І я хочу пожелати вам мирного неба над головою і родної землі під ногами. З праздником вас!
Пане голова,
І я хочу поздравити.